У Національній спілці письменників України відбувся благодійний концерт творчого патріотичного об'єднання «Музичний батальйон».
Наше основне кредо – це підня, піднімати, підтримувати наших військових і їх бойовий дух. Друге – це надавати допомогу мешканцям прифронтових населених пунктів.
До складу музичного батальйону входять оперний співак Микола Сікора, гурт «Тарута», ансамбль «Хорея Козацька» та інші. Учасники патріотичного об'єднання переконані, що культурні діячі також можуть зробити свій внесок у перемогу над ворогом.
Для України треба просинатися з думкою, що я зроблю для цієї славної землі, імення якій Україна. А засинати, що я зробив для цієї землі, імення якій Україна. І тому я органічно долучився до тих небайдужих людей.
Сьогоднішнє дійство прекрасне, тому що не тільки на фронті воюють, воюють і духовно, і воюють культурно. Хай Росія бачить, що ми ніколи не гнулися і гнутися не будемо.
В'ячеслав Назаренко, Вадим Стасюк, Військове телебачення.